Друзі, усім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні нас очікує коротенький комплекс з ролом. Ми будемо розкатуватись. Ця програма підійде для розминки перед тренуванням або для короткої заминки після. Ми будемо починати з поперека. Поклали рол під поперек і почали прокатувати вздовж спини. Намагаємось розподіляти вагу рівномірно. Для кращого пропрацювання ви можете перевертатись на бік. Добре. Давайте зробимо тепер на інший бік. Відчувайте, як у вас прокатуються відповідні м'язи попереку. Супер! Тепер у нас п'ятнадцять секунд відпочинку. І далі ми продовжимо працювати з попереком. Тепер рол у нас залишається на місці, і ми робимо такі перекати з лівого боку на правий. Намагаємось розслабляти м'язи. Тепер лягаємо руки під голову і в такому положенні теж залишаємо перекати зліва направо. Супер. Закінчили з попереком і будемо переходити на сідничні м'язи. Поїхали. Ногу поклали на іншу ногу. І сорок п'ять секунд будемо працювати з однією стороною. Займайте зручне для вас положення. І в короткій амплітуді починаємо розкатувати сідничні м'язи. Ми розкатали їх вздовж і тепер можна трохи прокатати їх таким чином.
Відпочиваємо і міняємо сторону. Готуємось виконувати на інший бік. Погнали! Прокатуємо таким самим чином іншу сторону. Шукаємо найбільш болючі місця. Це так звані тригерні точки. Намагаємось зупинятися саме на них. Добре. І останні п'ятнадцять секунд катаємо самий м'яз, саму ногу, тобто рол залишається у нас на місці. Супер! Їдемо далі. У нас на черзі буде задня поверхня стегна. Поїхали! Поклали рол під задню поверхню стегна, прокатуємо усю довжину цього м'язу. Я вам рекомендую додавати ротацію для того, щоб прокатати і внутрішню, і зовнішню поверхню. Керуйте своєю стопою. Під час руху вперед, наприклад, відводьте стопу в один бік і потім повертайте в інший. Коротенький відпочинок. Міняємо ноги. Поїхали! Працюємо з іншою ногою. Та ж сама задня поверхня стегна. Розподіляємо нашу вагу на руки та на е, іншу ногу. Теж додаємо ротацію. Супер. Стопа йде на зовнішню сторону та на внутрішню. Закінчили.
І далі у нас на черзі литкові м'язи або наші ікри, які у багатьох, у більшості бігунів є найбільш забитими м'язами. Вони постійно під навантаженням, тому треба з ними дуже чітко працювати і їх відновлювати. Принцип такий ж самий. Додаємо ротацію, прокатуємо і зовнішню сторону, і внутрішню. Міняємо ноги. Поїхали. сорок п'ять секунд для іншої ноги. Я прокатую по всій довжині, але ви можете знаходити тригерні точки і на них більш детально зупинятися. Але нагадаю, що це комплекс для розігріву, тобто він коротенький. Для більш глибокого пропрацювання у нас є інший відос. Супер! І останнє, що ми зробимо сьогодні, це наші квадріцепси, тобто передня поверхня стегна. Починаємо її розкатувати. Взагалі нас цікавить більш ця поверхня, яка знаходиться ближче до коліна, тобто місце кріплення квадріцепсу до колінного суглобу. В основному там найбільш завжди забиті м'язи. Не забуваємо про ротацію. Супер. Міняємо ногу.
Якщо ви напружите ваш квадріцепс, вашу передню поверхню стегна, ви побачите, що у вас там є декілька голівок. Тож ми повинні розкатати і внутрішню, і зовнішню голівку. Тому обертаємо ногу зовні і всередині. Супер. Ці м'язи теж найбільш забиті. Тут може бути боляче. Супер! Ми закінчили наш комплекс. Дякую, що були разом зі мною. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та побачимось в наступних відео.